Ви дивитесь «Голос Америки». Барак Обама у вівторок у телефонній розмові з прем'єр-міністром Греції закликав його якнайшвидше домовитись з міжнародними кредиторами, повідомляють грецькі медіа. Тим часом лідери Є С на терміновому саміті відкрито обурюються, що Алексіс Ціпрас прийшов до них з проханням про черговий пакет фінансової допомоги, але не представив нових пропозицій реформ. У Є С вирішують, чи далі тягти Грецію з її величезним борговим тягарем, чи дозволити їй випасти з монетарного союзу і підніматись з фінансових руїн самостійно за межами єврозони. За подіями стежить Богдан Цюпин.
Політики зазвичай люблять применшувати проблеми, але зловісно для Греції зараз європейські міністри дозволяють собі бути похмурими.
The prospects of a happy resolution of this crisis are sadly diminishing.
Можливість щасливого виходу з цієї кризи, на жаль, зменшується. Упродовж доби прем'єр-міністр і я розмовляли з колегами у Є С.
Over the last twenty-four hours, the Prime Minister and I have spoken to some of our counterparts.
Я розмовляв з керівником Ем Ве Еф та головою Єврогрупи.
I've spoken to the head of the I M F and just a few minutes ago spoke to the chair of the Eurogroup.
Ми закликаємо усі сторони до останнього зусилля, щоб досягти домовленості і подолати цю кризу.
We are urging all sides to have a final go at trying to reach an agreement that defuses the crisis.
Але Британія все ж не є членом єврозони, тому головний тягар лежить на вісімнадцяти партнерах Греції у монетарному союзі.
Dirais un dernier mot.
Я скажу лише одне. Це правда, що ми у Європі зараз у делікатному становищі. Хоча труднощі лише з однією країною, вони зачіпають усіх нас. Я веду мову про Грецію. Нам разом треба знайти відповідь. Правильним кроком було б зміцнення Союзу і тісніша співпраця. Нам завжди вдавалося долати труднощі.
За останні п'ять років Греція накопичила триста п'ятдесят мільярдів доларів боргів. Прем'єр-міністр Ципрас вимагає, щоб сто мільярдів з цієї суми Греції просто списали. Але Німеччина, локомотив єврозони, наполягає, що грецький уряд не може просто ховатися за результатами референдуму, який минулими вихідними відкинув пропозиції єврозони про умови нової фінансової допомоги.
Wir respektieren natürlich die demokratische Entscheidung Griechenlands.
Ми, звичайно ж, поважаємо демократичне рішення Греції, але воно, на нашу думку, її становище не полегшило.
Sie hat die Situation nach unserer Einschätzung nicht leichter gemacht für Griechenland.
Ми це казали і раніше, і так воно сталося.
Європейські партнери кажуть, що просто списування боргів не допомагає, бо Греції вже реструктуризували борг і дві тисячі одинадцятого, і дві тисячі дванадцятого року. Проблема Греції не лише у надмірному тягарі боргів, а й у тому, що економіка країни не здатна підтримувати її соціальну систему.
Was eben gesichtswahrend wäre für beide Seiten, man bekommt einen völlig neuen Reformpaket, was eben auch sehr dringend wäre für Griechenland, insbesondere Wirtschaftsreformen, Reformen, die das Geschäftsklima in Griechenland verbessern.
Обидві сторони могли би врятувати репутацію, розробивши повністю новий пакет реформ, які Греції дуже потрібні. Потрібні зміни в економіці і покращення умов для бізнесу.
Wenn man sich überwinden würde, in diese Richtung äh, ein, ein substanzielles äh, Paket zu schnüren, dann würden die Gläubiger da, glaube ich, sehr schnell drauf anspringen.
Якби була згода щодо такого змістовного пакету, то кредитори, я вважаю, одразу б відреагували позитивно.
Найрадикальнішою реформою для Греції може виявитися відмова від євро і повернення до національної валюти драхми. Але такої шокової терапії для греків, яка би майже напевне означала гіперінфляцію і нове падіння рівня життя, зараз ще намагаються уникнути. Богдан Цюпин.